Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую прогноз по знакам зодіаку з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже багатьом людям, котрі мені написали, що сподобався експрес-розклад. Так, тобто е, швиденько, да? Не затягуємо. Тому я вирішила, давайте ще один раз зробимо такий експрес і подивимося. Ну, сподобалось, то сподобалось, може, дійсно будемо робити так. Це моє перше відео, перший блок. І у цьому блоці у нас такі знаки зодіаку, як Овен, Тілець, Близнюки і Рак. І давайте будемо дивитися, яка енергетика е, неділі буде у овенів, у тель-, тельців, у близнюків і у раків. Так, давайте. Яка буде енергетика? Мені на день народження мама подарувала нову колоду. Така гарна, бачите. Тому я сьогодні з новою колодою. І так, давайте подивимося. І так, починаємо. Вітаю вас, дорогі мої е, овени. Давайте дивитися, яка слідуча неділя буде у вас. Обща енергетика. Обща енергетика неділі — карта башні. Так, уважно, уважно, уважно. Бо можуть бути й новини, які можуть збивати з ніг, і травмоопасна, травмоопасний може бути неділя, так, може бути також якісь кардинальні, різкі, болючі зміни у вашому житті. Знаєте, якось кажуть, по шапці, по шапці прилетить. Да? Якось похитнеться, можливо, ваша якась така ем, імперія, да? Сімейна, сімейна ідилія, якось, якесь ваше е, за, е, ну, положення коханої людини. Да? Отакого от, я себе люблю красиво. Нарушиться ваш якийсь спокій. От вашого биту, вашої сім'ї, ну, кого що, вашої родини, можливо, щось коснеться, щось якогось зміни по карті башта, щось якесь неожиданно, якось різко, можливо, якісь е, Поїздка якась така, що може змінити кардинально ваше життя. Але новини, я ж кажу, можуть бути новини, які трошки порушать вашу ідилію сім'ї. Так, да? О, навірно, ми ще візьмемо одну колоду. Хочу все ж таки трошки іще додати. Давайте подивимося ще е, по, по овенам ваша гроші ваші і ваше особисте життя. Так, дивимося, гроші і особисте життя. Що по грошам у вас? По грошам взагалі стабільно, да, якось є. Якби я б сказала, даже не то, що стабільно, а по грошам це все на своєму місці, все розписано, але по общій енергетиці, можливо, трошечки якось пошатнеться. Особисте життя, а в особистому житті, знаєте, якийсь вибір, можливо, вам предстоїть. Якийсь вибір, що це за вибір? Що це за вибір? Ну, я б сказала, знаєте, в мене таке відчуття, що будете <laughs> ділити е, е, з, у сім'ї зміна е, голівного. Да? От, наприклад, був матріархат, а тепер може стати патріархат. Чи як там <laughs> буде, буде чоловік, да? От якась, отака, якась буде якась зміна. І по удару, можливо, така, знаєте, якось е, по столу стукнули, я сказав, чи я сказала, і буде отак. Якось такі будуть у вас кардинальні зміни. Е, так, такий прогноз для овенів. Надіюсь, все понятно, будьте уважні, ведіть себе хорошо і кардинально, можливо, не треба так сильно міняти <laughs> життя. Але, ну, я ж кажу, що можуть бути новини. Такий прогноз у мене для е, овенів. Так, далі. Вітаю вас, дорогенькі мої е, тільці. Давайте дивимося, що там у вас. А у вас е, страшний суд, теж якась зміна. Новини міняємо, перемінюємо. У вас якось, от у овенів це різко, болюче, а у вас таке, якби е, по собственному желанню ви міняєте щось у своєму житті. Що з чим пов'язано? Тайне стане, стане явне. Якась ідея, можливо, яку ви там носите, ви її громогласно про, проказуєте. Щось, зміни, переміни.
Довго вагаєтесь. Хто там заміж зібрався, то збирайтеся. Хто вирішив змінити е, статус, да, міняйте. Це все касається вашого якогось е, сімейного положення, да, можливо. Якщо такого немає у тільців, да, то щось переміна в якось вашому биту, в житті. Якось щось, щось буде по-іншому. Традиції міняються, міняються якісь... Так, як було, вже не буде. От щось, якісь переміни, щось по-новому. Кінець місяця, можливо. Це ж теж може виграти, від, може так все страшне, це от може просто зміна місяця, це може бути теж по картам показувати, да? Що переход на інше, пере, міняється, міняється календар, скажімо так, да? Можливо й таке, переход, зміна, переміна. Мож, у когось буде просто зміна місяця, а в когось буде дійсно е, зміна е, сімейного положення. Так, давайте подивимося ще фінанси ваші і о, особисте життя. У фінансах е, грошеньки, е, ви на них розполагаєте, у вас ще їх немає, ви тільки їх розполагаєте, що повинні появитися. Да, прийдуть ще в дорозі. А особисте життя, е, ви чогось чекаєте в особистому житті, якихось, що, що саме чекаєте? Чекаєте пари, читай, хто не замужній, не одружений, чекаєте пари, а хто одружений, хто є, хто, то просто живете, як воно йде, от спокійно, нормально, в союзі, в добробуті. От як воно є у вас, так воно і буде. Нічого не міняється. Да? По правосуддю, по балансі. Все йде в балансі. Отакий прогноз по тільцям. Так, дякую, мої дорогенькі тільці, і з вами теж питання вирішили. Так, дивимося далі. Вітаю вас, дорогі мої, дорогі мої <laughs> близнюки. А близнюки, боже, всі старші аркани. А близнюки маг, да, карта магу, все в моїх руках, все, що захочу, все зроблю. Всім правите ви. Маніпулятор, професіонал, вмієте підійти, вирішити любі питання, енергетика таке, така я можу, я знаю, я вмію, головне, да? Все в ваших руках. Ви перший, ви лідер, ви все вирішуєте.
Ось якісь, можливо, якісь питання, е, знаєте, які, ну, от, е, а що це? Яка ситуація? Якась ситуація, можливо, така підвішена, непонятка якась, да? От яка та щось ви якесь вирішуєте питання, і воно ніяк не двигається далі. Висить. І нарешті на цій неділі ви зможете по правосуддю, знайдете оцей баланс, знайдете, зможете вирішити це питання і отримати вже перший результат. Якийсь почнеться якась дія і получиться перший результат пентакль, пентакльок в руку. Оце буде по вашому енергетиці. Ота справа, яка зависла трошки, вона почне вже працювати і приносить вам якісь е, е, дивіденди. Давайте подивимося, що у вас по фінансам і по особистому життю. Що по фінансам і по особистому життю. По фінансам. По фінансам карта шута. По фінансам початок нового. Знаєте, е, як би сказати, починаємо з нуля. Потратили, вклали, вложили, а тепер ждемо, ждемо, по нулям, ждемо, ждемо якийсь результат. Ну, початок, да? А по особистому житті от стабільненько, знаєте, як сказати, я в своєму раю, то есть як воно є у вас, без змін. От як до цього було, були ссори, значить ссори, було, було добре все, значить все буде добре. Такий мій прогноз для близнюків. Так, йдемо далі. Раки. Що тут у нас у раків? А у нас у раків семірка е, кубків, ілюзія. Ось таке буде у вас якесь, е, ця неділя будете літати в облаках. Якесь таке е, інформацію восприймати е, ну, неправильно. Під якимсь таким, е, як би сказати, е, іскаженний, іскаженим углом. Можливо, випивка, можливо, там е, якимсь такий препарат. Навіть можете бути просто під е, ну, лікарство пить таке, яке трошки вас буде затормажувати, да? І ви можете реальність восприймати трошечки по-інакшому. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Е, я б сказала, я б сказала, знаєте, е, у вас, можливо, на цій неділі, раки, дорогі мої, можливо, е, якесь, е, Ограничення в движенні, или по хворобі, или, можливо, правда, якісь є страхи, якісь неможливість, неважливість, якось неможливість двигатися. У вас як наче е, якесь ограничення в движенні, знаєте, як остановка якась навіть. Я б сказала, навіть якісь справи, як зависнуть. Неможливість, неможливість їх виконувати. Я, ну, я кажу, якась наче як от хвороба, все ж таки мені йде якась хвороба, раки, мої дорогенькі. Якщо хворієте, то вилічуйтеся. Вилічуйтеся, тому що на слідуючій неділі будете малоподвижні, якісь нерухомі і якось, знаєте, треба побути, відпочити. По уміряності, то це, знаєте, якось, ну, попийте лікарства, збалансуйтеся, відлежіться по четверки мечей, по восьмерки е, мечей теж, знаєте, як ем, страх якийсь, ограниченість, якесь таке, знаєте, болезненне що-то. Тому, мої дорогенькі раки, неділька буде трошки у вас як, я все ж таки, от по відчуттям, все ж таки якась хвороба, якесь таке погане самопочуття, я б так сказала. Давайте подивимося, що у вас тут по фінансам і що у вас тут по особи... О, дивіться, і в особистому житті так само. І в особистому житті карта ілюзії, карта якогось, ну, невосприяття ситуації самого, ну, правильно. Якась ви у особистому житті не надо, можливо, не треба себе накручувати. Може, це в особистому житті у вас отакі якісь болезненні душевні переживання, то не приймайте це все близько до серця, бо ви ситуацію, може, ви там себе собі, самі себе накрутили, самі себе обідалися, самі себе лежимо. Не треба це приймати от сильно до близько до серця, бо ви бачите цю ситуацію невірно, односторонньо або взагалі під іншим кутом. Тому стоп, стоп, не треба от, там приймати рішення і кипішувати. По грошам. Що в нас по грошам? А по грошам у вас якісь будуть трати, дії, прийдеться вам щось, якась, можливо, поїздка, вам прийдеться трошечки потратити гроші ваші. Да, якась буде така внутрішня, е, надо буде щось повирішувати. Е, і, і треба потратити, і жалко, і якась буде така, надо, буде яка внутрішня боротьба така, і, і потратити треба, і зекономити, оце будете, знаєте, будете тратити економно, я б так сказала. А що по особистому, щас гляну ще раз. Що тут по особистому ще раз?
Ну, переживайте. Ви, ви знаєте, мо- е, е, звізда і дев'ятка мечей. Це, ви знаєте, от і ще нічого, ще там на майбутнє, а ви вже тут за нього переживаєте. Накрутили і по карті ілюзії, щось самі собі накрутили, придумали, і оце тепер страдаємо. Так, раки, дорогенькі, тормозім. Не треба ото там впадати в, в гарячку. <laughs> Не так все е, страшно і ужасно. Так що ви самі себе накручуєте. Такий мій прогноз для моїх, для першого блоку, для моїх е, овенів, тельців, близнюків і раків. Дякую, дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними і близькими. Тим самим допомагайте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моя традиційна, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!